Вертикальна тяга в тренажері сидячи. Відрегулюйте сидіння тренажера так, аби при натисканні важеля ви спокійно дотягувались руками до ручок. Ширина хвату приблизно дорівнює півтори ширини ваших плечей. Ви можете перевірити ширину хвату, опустив руки вниз з невеличким обтяженням. В нижній точці ручки тренажера доводяться приблизно до рівня ваших вух, а передпліччя направлені вертикально вниз. У вихідному положенні випрямте руки і притисніться лопатками до спинки тренажера. На видих опустіть лопатки вниз і затим зігніть руки в ліктях. На вдих поверніться у вихідне положення. Слідкуйте за тим, аби руки випрямлялися плавно, без інерції. Не опускайте ручки тренажера занадто сильно. Це призведе до того, що занадто сильно включиться біцепс плеча. Не заводьте лікті назад та не виконуйте ніяких обертальних рухів в плечових суглобах. При виконанні вправи паралельними ручками слідкуйте за тим, щоб лікті були направлені вперед в нижній точці, а лопатки залишалися притиснутими до спинки тренажера. Рекомендую фіксувати напруження м'язів спини в нижній точці амплітуди. Так ми швидше опануємо техніку і активніше навантажимо цільові м'язи.